Ой, синочок, приїхав, зраділа Ніна. Микола м'явся біля порога. Привіт, мамо. Я це не один. Ось. І підштовхнув вперед худенького хлопчика в окулярах із рюкзаком за плечима. О, божечки, внука мені привіз. Це Саша чи Олексій? Щось не впізнаю без окулярів. Микола сів на стілець. Так одягни, це Васька, мій позашлюбний. Пам'ятаєш, ми з Зіною на рік розходилися? Так я тоді з Валькою і зійшовся. Ось він народився. І я з дуру на себе його записав, зітхнув він. Ніна перебила його. Ти що це при дитині верзеш? Малий він ще про твоє недолуге життя знати. Вася, ти йди поки в зал і телевізор подивися, поки ми тут з батьком твоїм розберемося. Хлопчик мовчки роззувся і пішов в кімнату. Ніна тихо запитала. А Зінка то про нього знає? Вона не любила дружину сина. Микола здригнувся. Ти що, мамо, якби дізналася, давно босим з дому поперла. А мені шкода. Я його своїми руками з фундаменту будував. Ніна зітхнула. До кого ж ти у мене недолугий якийсь? Не мужик, а тюхтій, під каблуком у Зінки все життя. Як ще умудрився на стороні сина завести, прямо чудо. І навіщо ти мені його привіз? Зінка дізнається, і мені буде не переливки. Микола став пояснювати. Валька заміж зібралася, з новим коханцем на південь поїхала. На місяць, уявляєш? Ну і зателефонувала мені. Каже, забирай сина куди хочеш, хоч додому веди. Я її з глузду з'їхала, у мене дружина, вона нас разом вижене. А вона: не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Принесу твоїй Зінці свідоцтво про народження і викручуватимешся, як знаєш. А це все. Вона мені Вальку ледве пробачила, півроку зі мною не розмовляла. Так я і вирішив, нехай він у тебе місяць побуде, а потім приїду заберу. Ніна похитала головою. Ось який був в дитинстві, таким і залишився. Щоб накоїв, мама допоможи. Гаразд, куди тебе подіти? Залишай хлопчину. Тільки щось він не в нашу породу. Він точно твій? Микола махнув рукою. Мій, не сумнівайся. Валька теж не цукор, але жінка вірна. Вони замовкли. Ніна схопилася. А чого я сиджу? Давай хоч нагодую з дороги. Микола піднявся. Вибач, мамо, але я поїхав. Зінка вдома чекає. І так набрехав, що за запчастинами до міста поїхав. Ваську нагодуй, а я пішов. Ніна обняла свого непутящого сина і прошепотіла. Ну, з Богом, кровинка моя.
Васька їв швидко, не відриваючи очей від тарілки. Може, ще? З жалем запитала Ніна, бачачи, як швидко він все з'їв. Не треба, дякую, встав він за столу. Ну, сходи на вулицю, погуляй, а я поки вечерю приготую. А що там в тебе в рюкзаку? Запитала вона. Він буркнув: речі. Ніна кивнула. Прати сам будеш, чи мені доведеться? Вперше він підняв на неї перелякані очі. А я не вмію. У мене мама завжди прала. Ніна підняла легкий рюкзачок. Ну йди, а я подивлюся і сполосну, що брудне. Він вийшов, а вона стала перебирати нехитрі дрібнички. Дві футболки, штани і пару шкарпеток. Не густо, похитала вона головою. Навіть светра теплого не поклала. Видно, ще та матуся. І, замочивши речі в тазу, взялася за пиріг з вишнею. Раптом з вулиці почувся крик. Ніна вискочила, навіть рук не обтрусивши від муки. Що трапилося? Васька ревів і тримався за ногу. Мене гусак вщипнув. Боляче. Сльози гронами котилися з його очей. А чого ти до них поліз? Вони он де пасуться, а ти у дворі був, запитала вона, розглядаючи червону пляму на нозі. Я просто їх подивитися хотів, схлипував Васька. Ти що, зроду гусей не бачив? Здивувалась вона. Бачив, але близько не підходив, прошепотів він. Ну, добре, пішли в хату, помажу тебе мазю. Взяла вона його за руку. Після вечері поклала його на диван і довго не могла заснути. Ну що за життя таке пішло? Вона б зроду свого Миколу до чужої жінки не відправила. Матуся, напевно, ще та гуляка. І тут вона почула схлипування. Прислухалася, точно хлопчик плаче. Вона тихо підійшла до нього. Що ти, синку, не подобається в мене? Ну, зачекай, місяць пройде, і мама тебе назад забере. Він схлипнув і прошепотів. Не забере. Я чув, як вона з дядьком Вітєю говорила, що коли вони приїдуть, мене в якийсь інтернат віддадуть і будуть тільки на канікули забирати. А я не хочу, мені вдома з мамою добре було, поки цей дядько Вітя не прийшов. І дяді Колі я не потрібен, він навіть мене по імені не називає. Ви, бабуся, хороша, але я вам теж не потрібний, заплакав він. У Ніни защемило серце. Вона обняла його худеньке тільце. Не плач, Вася, я тебе в образу не дам. Хочеш, я з мамою твоєю поговорю, і ти у мене будеш жити. У нас тут школа хороша і вчителі. Ми з тобою за грибами, ягодами ходити будемо. Корівку нашу доїти. Ти он який кволенький, а від парного молока стільки сил додається. Не віриш? Я тебе завтра з Павликом познайомлю. Він хлопчик хороший, від молока збитий, як колобок. Хочеш? Він обняв її за шию. Хочу. А ти не обдуриш? Ніна поцілувала його в маківку. Звичайно, ні.
Пройшли роки. Валентина іноді приїжджала, привозила подарунки, але не затримувалася, з машини її вічно квапив Вітя. Микола з'являвся, але рідко. З кволого хлопчика виріс справжній здоровань. І сьогодні вона з самого ранку приготувала найулюбленіші страви онука, раз у раз визирала у вікно. Але прогледіла. У будинок зайшов молодий солдат і тихо покликав. «Бабуся, я приїхав, ти де?» Вона вибігла з кімнати і повисла в нього на шиї. «Вася, внучок ти мій рідний. До матері поїдеш?» – запитала вона. Він відклав вилку і сказав: «То якої? Яка кинула мене і зараз раз на рік привозила мені дрібнички? Ні, не поїду. Моя мама – це ти, і це не обговорюється». І знову взявся за їжу. А Ніна крадькома витерла сльозу. Яка радість, що у неї є такий онук. Відрада і допомога на старості років. Кровинка її рідна.